Гей, ти! Так, саме ти. Той, хто щойно пробурмотів «Де мої ключі?» собі під ніс. Або той, хто щойно провів повноцінну, гідну Оскара суперечку із самим собою в душі. Ми всі там були. Ти ловиш себе на тому, що говориш сам із собою, твої щоки червоніють, і ти одразу озираєшся, щоб переконатися, що ніхто цього не бачив. Почуваєшся трохи дурнувато. Але що, як я скажу, що розмовляти з собою – це не просто нормально, а ще й ознака інтелекту і секретна зброя твого мозку? Залишайся, бо ми зараз змусимо тебе почуватися набагато краще щодо цього внутрішнього голосу. Давай трохи науки. Дослідники з'ясували, що розмовляти з собою вголос – це не ознака божевілля, це інструмент. Це називається зовнішнє самопроговорювання – external self-talk. Уяви, що твій мозок – це робочий стіл комп'ютера. Твої думки – це всі відкриті вкладки, папки і випадкові файли. Розмовляючи вголос, ти наче перетягуєш найважливіший файл у центр екрану. Це змушує мозок зосередитися. Тому ти кажеш ключі, гаманець або телефон, коли виходиш з дому. Коли говориш це вголос, шанс забути телефон стає набагато меншим. Так само геймер може пошепки повторювати «Ухиляйся, ухиляйся, стріляй!» Це загострює його реакцію. Твій голос – це, по суті, лазерна указка для твоєї уваги. А що щодо більшості з нас, які ведуть розмову повністю у своїй голові? Знаєш того постійного оповідача, який коментує все? О, це було дивно сказано. Мені б вже попрати рачі. А що як голуби – це урядові дрони? Це твій внутрішній монолог, і він не менш важливий. Це командний центр твого мозку. Тут ти репетируєш, плануєш, аналізуєш, репетируєш складну розмову в голові вже десятий раз, плануєш, вибудовуєш свій день ще лежачи в ліжку, аналізуєш, <laughs> намагаєшся зрозуміти, чому твій друг сказав гаразд таким тоном. Це як мати внутрішнього коуча, критика і коментатора двадцять чотири на сім в одному пакеті. Інколи він допомагає, інколи не дуже.
І ось ми підходимо до головного. Не всі види саморозмов однакові. Є два основні типи, і важливо знати різницю. Перше – негативне самопроговорювання. Це голос, який каже «Ти зараз осоромишся» або «Ого, ти справді все зіпсував». Цей голос як той друг, який лише вказує, коли ти розлив каву на себе. Друге – позитивне або інструктивне самопроговорювання, справжній ем ві пі. Це голос, який каже «Добре, глибокий вдих, ти впораєшся» або «Так, крок перший – знайти інструкції». Спортсмени використовують це постійно, щоб зберігати концентрацію під тиском. Мета – не бути фальшиво позитивним, а бути своїм наставником, а не власним гейтером.
Отже, підсумуємо. Говорити з собою вголос чи подумки допомагає зосередитися, планувати і керувати емоціями. Це організовує твої хаотичні думки. Якщо ти говориш уголос, ти просто даєш своєму мозку потужний інструмент фокусування. Якщо у тебе багате внутрішнє життя з постійним оповідачем, ти використовуєш вбудований центр обробки свого мозку. Єдиний момент, коли це може бути проблемою, якщо ці розмови відірвані від реальності або постійно викликають тривогу. Але для дев'яноста дев'яти відсотків із нас говорити з собою – це цілком нормально і навіть корисно. Тож наступного разу, коли зловиш себе на розмові з собою, не соромся. Просто кивни своїй блискучій голові, вона просто добре працює. Якщо цей текст допоміг тобі краще поставитися до свого внутрішнього голосу, зроби послугу своєму алгоритму, натисни лайк і підпишись. І напиши в коментарях, яке найкумедніше або найкорисніше, що ти коли-небудь казав собі.